Він просто розказує, що нам для захисту країни потрібно стільки-то і стільки-то техніки. Час від часу у нього таке проскакує. Це правильна мисля. Я його хочу за це похвалити. Він задає владі конкретне питання, що нам потрібно на такому-то напрямку. Ну, наприклад, для захисту Києва нам потрібно стільки-то патріотів. А в нас патріотів, я вам не скажу, але дуже мало. А для захисту всієї країни можете помножити цю цифру на 100, грубо кажучи. І ми відразу розуміємо, що наш панцир над Києвом такий-сякий поганий, тому що нам бракує патріотів. Але ж це не може вирішити Микита Бак. Хоча він правильно робить, що підсвічує саму проблему, що нам там бракує техніки в такій-то кількості, що вкрай важливо. Це мало б стимулювати наших політиків. Ну, тих політиків, які політики, а не ті, які тільки розказують про те, які вони політики. Тому що це конкретна задача. Ми чудово розуміємо, що тих самих патріотів Захід нам не намалює. Ну, ніяк не намалює.